Вірш на сьогодні Луки, дванадцята глава, тридцятий тридцять перший вірш. Того бо всього народи світа шукають. Лучше шукайте Царства Божого. Читаємо значення цього тексту. Ісус Христос був цілком нейтральний до народів, коли Він жив на землі. Він не сказав своїм ученикам ставати по стороні котрого будь народу землі в їх спорі, але виразно підчеркнув, щоби всі його правдиві послідувателі посвятилися цілком Божому Царстві ТЕОКРАТІЇ. Він напоминав їх завжди молитися в прихід в повній силі ТЕОКРАТІЇ. Він сказав своїм послідовникам, що народи цього світа обігаються лише о матеріальні або самолюбні речі. І тоді до своїх учеників сказав: а ви шукайте перше Царство Божого, себто шукайте ТЕОКРАТІЇ, а не демократії, тоталітаризму, фашизму або якогось іншого політичного правительства. Хто матиме участь у ТЕОКРАТИЧНОМУ ПРАВИТЕЛЬСТВІ, Божому Небесному Царстві, мусить бути цілком нейтральний відносно земних народів. Коментар взятий з Вартової башти номер три, тисяча дев'ятсот сороковий рік. І так, Боже оприділення відносно тої позиції, котру Бог признає, Він одобрив і також відокрив позицію тих, котрі не Богом признані, Богом не одобрені. І так, перший це Ісус Христос показав таку позицію, що Він був цілком нейтральний до народів, котрі окружали Його, і навіть до родини, котра приходила до Нього, шукала Його. Він також навчив Ісус Христос учеників, щоб постійно стояти по Його стороні, а не будь-якого народу землі. Також Він тут остеріг, Ісус Христос, про те, щоби не вмішуватися ні в які спори світа цього. Він підчеркнув, що всі його правдиві послідовники, посвятившись цілком Богу Єгові Ісусу Христу і Царству Його, то є ТЕОКРАТІЇ. Отже, кожен, хто приходить до Бога, він має признати вище всього і цінніше всього теократичний уряд, правління Богом установлене. Ні сам не має права він керувати собою, ні хтось, а тільки має право повне, законне, вірне, точне і незмінне теократичне правління. Тобто Бог Єгова Ісус Христос і ті, котрих Він вибрав для передачі своїх теократичних правил. Він також тут напоминає, що вірні, котрі вже вибрали теократичне правління, вони мають постійно напоминати і молитись о прихід у повній силі теократичного правління. Це бажання має бути виражено постійно в тих, хто приходить до Бога, що вони ціль у своєму життю поставили догодити Божому правлінню, теократичному, а не світовому. Він також сказав своїм послідовникам, що народи цього світа обігаються лише о матеріальні речі, то й журяться, переживають. Матеріальні речі поставили на першому місце, а не теократичні Божого правління. Тому він виражає тут прямо про те, що це є ті люди, котрі самолюбні, самолюбці, і самолюбні речі вони вважають вище, чим Боже теократичне правління і царство. Отже, до учеників він так і сказав: шукайте перш Царства Божого. Себто шукайте ТЕОКРАТІЇ, а не демократії, тоталітаризму, фашизму або якихось релігійних звичаїв служенню Богу, або якогось іншого <clears throat> політичного правителя. Отже, хто бере участь або має нагоду бути учасником теократичного правління, то есть Божого царства, Божого керівництва, то приказ тут стоїть такий. Мусять бути цілком нейтрально відносно земних народів. Тобто вони нічого там не підтримують цих народів, вони їм не симпатизують, вони симпатизують, підтримують тільки теократію. На першому місці ті, хто приходить до Божої організації, стає послідувателем Ісуса Христа, він має уважати перше і вище всього, і найбільше, і сильніше – це теократія. Ось погляньмо, всі розділення, які сталися, по якій причині? По тій, що вони підтримали теократію, по, по тій причині, що вони, може, захищали ту вістку і працю, і позицію в праці, котрий прийшов час по пророцтву виконатись. Ми бачимо, що тоді, коли чи то в першому приході Ісус Христос був, то де було більше людей, котрі Словом Божим були в руках? По стороні Бога Єгови Ісуса Христа зустріли вірно. Чи, як бачимо, по стороні книжників, фарисеїв і тих правителів того, як тут називає, тоталітарного фашистського правлення, правління. І так зустріли Ісуса Христа. Ті всі правління, котрі противні були Божому теократичному правлінню, що розпняли Його. Бо вони не хотіли слухати тої правди, тих вимог, по накреслених пророцтвах, котрі Ісус Христос виконував у наших ваших очах, в тих очах всіх народів, котрі до світу не хотіли бути нейтральні, а горяче участвували у тих побоїщах, коли розпинали Ісуса Христа. Сьогодні ми бачимо, що всі, хто спротивився теократичному правлінню, угрупувався в різні групи, в різні назви, но признати час його другого приходу, А особливо в цьому часі, завершаючи його працю, як він виконує, то всі чекають, що він ще прийде, його тілесне око має бачити. Тоді, коли Ісус Христос віддав своє тіло і пролив свою кров за нас грішних, і більше не користується тілом, а користується тільки тими, кого купив. І він є вже духова істота, і дана йому всяка власть на небі і на землі. Отже, цього правителя теократичного, цю власть треба признати, правильно оцінити і підкоритися всім послідователям Ісуса Христа, взяти приклад із нашого вчителя і вождя, котрий, будучи в тілі, показав, як він високо оцінив Творця Вселенної, теократичну власть, Божу власть, Божу волю. І коли навіть вже прийшов час його розп'яти, і він бачив, що вже його вб'ють, розіпнуть, то він каже: Боже, най минує мене ця чаша, но не як я хочу, а як ти. А це приклад для кожного. Коли є якась трудність, ми по якій стороні вирішуємо питання? По стороні бажання Божого, волі Божої, теократичного правління. Чи, як тут називає їх, перечитує, під назвою, що нібито демократія, але ніколи не була демократія, народна влада не була на землі, а елітна, демонська, гогова влада, то есть помощника сатани диявола, Гог керує цією владою, тоталітаризм, фашизм, нацизм і різні правлення, котрі замінили замість Божого правлення, виставили свої, котрі то правлення людське сьогодні приходять в замішання і на цілковите і повне знищення. І це кожен сьогодні відчуває і може побачити, спостерегти, як всі ті, хто противився теократії, тобто Богом установленій власті, Царство Ісуса Христа, не хотіли бути нейтральними, а хотіли включити свої передачі свого ходу у помочі всіх тих, хто спротивився Божим правилам, законам і порядкам. Це текст учення.